Bubr, kurwa!
Поляка багато хто свій час охрестив найкращим важким танком в грі. Так і було, може і є, просто зараз на повільних танках грається, ну скажімо так, важко. Рандом на 10 рівні сам по собі кончений, а на надважких ТТ чи ПТ це в 80% ситуацій просто жесть. Тому що такі танки дуже сильно залежать від карт, сетапів, бояться турбобоїв, але 60 ТП сам по собі все ще є дуже класним, прикольним і в нормальних сетапах дуже сильним важким танком. 60 ТП в 24-му році, пані та гачісти. Поїхали. Ха-ха-ха. Хороший, дебелий, довгий, товстий ствол. Все як ви любите, якщо ви розумієте, про що я. Це 750 альфи, це в середньому біля 15 секунд КД і ДПМ біля 3000, що як для такої альфи дуже навіть нефігово. Вниз гармата опускається на 8 градусів, що добре. Стабілізація зведення, очевидно, гівно, ну просто от гівно, як і у будь-якої бабахалки. Стріляємо основними бебехами, 250 пробивають, 900 летять, що в цілому нормально. А от кумулятив він то летить так само, а пробиває 317. І чесно, ці 317 таке говно. Кумулятив сам по собі говно, а враховуючи його влучність, цього поляка в лапках, а цього дуже часто не вистачає. Ну, але дякую, що не 300. І якщо враховувати його стиль гри, то в цілому доволі непогана гармата. Типу, є кут нахилу вниз, є ДПМ, з близької дистанції хірова стаба і зведення так хірово не відчуваються. Пробиття, звісно, хотілося б краще, але маємо те, що маємо. Якщо ми порівнюємо його з іншими бабахалками, його колегами, то це, напевно, в сукупності своїх характеристик найкомфортніша бабахалка. Ну, в цілому, в принципі, враховуючи, що це типу надважкий танк, їде він доволі непогано. 35 вперед, 14 назад, на секундочку. Турбіну ставити взагалі нічого так. В позицію він доїжджає нормально. Треба відкатити назад, будь ласка. Ну от на місці крутиться уродсько. Але ну що ви хотіли? Да, фланг ви, скоріше за все, не зміните або зміните, але дуже довго. Як в цілому на будь-якому надважкому танку. Але для такого апарату рухливість у нього норм. Да, свою максималку він набирає не одразу, але потихеньку набере. І чесно кажучи, якщо подивитись на його бронювання, то доколупуватись до його рухливості, ну, не треба. Розробник дав нам аж цілих 2600 хп, і чесно кажучи, от йому чогось хочеться дати десь 2700, 2800. Але дякую, що не 2500, як у одного його радянського колеги. А НЛД. Неочікувано, неочікувано, непогане НЛД. Це 110 під кутом і маємо бебехою десь 217, 218, 200. Коротше, деякі вісімки На ББ вас сюди або не будуть, або будуть пробивати через раз. Тому НЛД реально круте. Якщо ви ще поставите отак, то вас, ну слухайте, ну жесть. А кумулятивом тут взагалі, слухайте, 300. Якщо отак, то 250. Ні, НЛД класне. НЛД прикольне, воно ще й маленьке, терпіти не можу. Якби кожен раз, коли я йому стріляю в НЛД, а в мене снаряд летить вище або от нижче сюди, мені давали гривню, я би вже був мільярдером, чесно, ненавиджу, ненавиджу. От кожен раз стріляємо в НЛД, летить в якусь жопу. Зато коли я на ньому граю, всі попадають, всі абсолютно, клас. ВЛД під кутом маємо 160, 300, ой-ой-ой, 160 під кутом, отак от я мав сказати, о. 160 під кутом і маємо 320, 340. Це ББхою беремо кумулятив 370, 420. Навіть Яга Є100 кумульом може не пробити. Це сильно. Це дуже сильно, це класно. Але є одне але. Люк мехводу, оцей от, і він 200, ББхою візьмемо 230 міліметрів, що означає, що сюди вас будуть драти, дай Боже. І коли ви граєте на ньому проти нього і попадаєте з ним в клінч, от ця зона, от, будь ласка, ви його сюди будете пробивати, ну, якщо будете попадати, звісно, абсолютно кожним шотом. Є оця зона, оця от така над зоною мехводу, і вона 50 мм, це означає, що той самий поляк, Е3, Е4, вас сюди по правилу трьох калібрів будуть драти. Клас. І якщо ми дивимося на нього прямо, є щічки, вони не пробиваються. Але зараз вони будуть пробиватись, от зараз побачите. От є борт, він 100 мм, там є трошки оця от частина 50, про неї ми теж поговоримо. Але в цілому 110 мм, є ще екранчик, і цей танчик типу має танкуватись бортом, але є одне але. Коли ви танкуєте бортом, а ви підставляєте оцей от циліндр. І так дивишся, там 260, 270, але враховуючи, що 80% рандому на голді, беремо кумулятив з пробиттям 340, наприклад, і сюди, якщо попадають, будуть вас пробивати. Якщо це кумулятив, будуть пробивати ще й сюди. В ці от щічки, вони 70 мм під таким не найкращим кутом. Ну як не найкращим, якщо бебехою стріляти чи під каліберним, вас сюди не проб'ють, буде рикошет. А кумулятивом за рахунок механіки того самого кумулятиву вас сюди будуть пробивати. Тому теж треба враховувати, проти кого ви танкуєте бортом. І вже багато часу пройшло, як його ввели, вже всі знають, куди його пробивати. Коли його тільки вводили, не знали, ну або знали, але дуже обмежена кількість людей, зараз знають всі. І є ще один прикол. Ну, от ззаду він відкриває, коли танкує, він відкриває оцю от зону, вона теж пробивається, але пробивається вона таким самим танком, як поляк, Е3, Е4, тому що тут 50 мм, і по правилу трьох калібрів, якщо у вас снаряд більше 150 мм, будуть вас сюди пробивати по правилу трьох калібрів. Рідко, рідко, але хто знає, той користується і той пробиває.
Тому танкувати бортом на цьому танку, ну, знову ж таки, треба, зважаючи, проти кого ви танкуєте. І зважаючи на те, хто проти вас грає. Якщо ви знаєте, що проти вас грає якась людина, яка знає, куди вас пробивати, ну краще вже виїхати якось отак, підставити НЛД, ніж танкувати бортом. Ну, це вже ви самі розберетесь. Башта. От башта дуже крепко. От так подивишся, поводиш. Мама рідна, господи боже, як його сюди пробити? Береш кумулятив, водиш, мама рідна, нереально. Але в нас є от маска. І от цей от кружок по бокам, він пробивається дуже добре. Тут 260. Сама маска 340. Ну і маємо десь там приблизно там, ну знову ж таки, там 330 ББхою, 340 кумулятивом, чи 360-350. Що це означає? ПТ-САУ на голді, а деколи інші танки на голді, якщо їм пощастить, пробивають вас в маску. Да, якщо попадуть вище, не проб'ють, попадуть нижче, не проб'ють, але якщо в саму маску попадуть, проб'ють, якщо знову ж таки, особливо ПТ-САУ на голді. Є ще одне але. Він пробивається в гармату. От прямо в гармату тут 330. Що це означає? Правильно. ПТ-САУ, деякі на ББ буває, а якщо тим паче на голді, вас сюди пробивають, майте це на увазі. Є командирка, вона маленька, але в неї теж попадають, її теж пробивають, вона 220, там десь має 260 мм. Коротше, да, ну восьмі рівні на ББ навряд чи проб'ють, а от всякі дев'ятки, десятки на голді, будь ласка. І є кришка, вона 50 мм, що означає, що той самий поляк, Е3, Е4 і тому подібні танки з калібром гармати більше 150 мм, заговорився 150 мм, вас сюди будуть пробивати, тому теж треба враховувати, проти кого ви граєте. І якщо ми підводимо підсумки по бронюванню цього танку, воно одночасно є, його одночасно немає, але воно більше є з поправкою на те, яка у нас в грі класна в лапках точність. Всі знають, куди його пробивати, ну або майже всі, але далеко не у всіх полетить туди, куди цілишся. Тому от якось так. І є ще в нього одна фішечка, яка пов'язана з його, подивіться, яким товстеньким, довгеньким стволом. <laughs> А причому ця фішка, ну, вона працює на всіх танках, просто на поляку вона працює прям ідеально. Да, його функція не тільки наносити дамаг і стріляти. А от вам, наприклад, ціляться в НЛД. Вам ціляться в НЛД, і ви такі хопа! Хопа! І починаєте водити. І все, і вам стріляють в гармату. Вас не пробили. Вам ціляться в люк мехвода. Хопа, опустили. Хопа, і вам уже ціляться в гармату, а гармату не проб'ють. Вам ціляться в командирку. Хопа! А командирки не видно.
Коротше, гармата його, да, от, і оця фішка, вона ж знову ж таки працює на всіх танках. Ну, типу, очевидно, що якщо вам попадуть в гармату, то вас не проб'ють. Але враховуючи, яка в нього гармата, ну він прям <laughs> ловить прям добряче. І на цьому танку цю фішку використовувати, ну, ідеально, чесно. О, я ще забув сказати, під баштою у нас 265 мм, прямо от під баштою 260. І чим далі, тим менше, але в цілому десь в середньому 260 мм. Ну, якщо вже тут, то вже точно не проб'ють. Це означає, що кумулятив під башту йому буде залітати, ну, тільки так. Ну, тільки так. Да, і це здається, що ця зона маленька. Ні, вона доволі велика, як для такої зони, і сюди теж попадають, і сюди пробивають. І вразливих зон в цього танка вистачає, реально <laughs> вистачає, хоча в загальному його бронювання реально жорстке. Ну і це, якби це очевидно, що в нього бронювання класне, але, знову ж таки, з поправкою на те, яка в нас в грі точність. На таку махіну всього 4 слейва, прикиньте. Навички на ваших екранах, подивились, а тепер до польової. Ліво, право, ліво, можна ліво або нічого, і що-небудь або нічого. Обладнання. Класично стоїть досил, а далі у вас є три обладнання на вибір. Стаб, турбіна, загартування. Міксуєте. Це як вам зручно. Одразу скажу, турбіна Т3 замість стабілізатора його не врятує. Навіть зі стабілізатором стаба буде поганенькою, але хоч якась. Тому мікс залежить від ваших вподобань. Я його катав із загартуванням, стабілізатором і досилом. І чесно вам скажу, в багатьох ситуаціях мені ну дуже не вистачало тих лишніх 5 км за годину. Дуже не вистачало. Тому це вже вам треба пограти і самим вирішити, з чим вам грати. Це одна із найбільш збалансованих і водночас приємних гілок прокачки. І починається з 7 рівня. Ну, взагалі з 5-го, але саме цікаве починається з 7-го. І на 7 рівні 45 ТП. Їде, альфа є, щось відбиває, кут нахилу є. Прикольна машинка. 7 рівня. На 8 рівні 53 ТП. Все те саме. Тільки тут вже альфа 420. 8 рівень. Їде, щось відбиває, гармата опускається. Що вам ще треба? Дев'ятка. 50 ТП. Не повірите. Їде, щось відбиває, гармата опускається. Альфа! 569 рівень. Тобто фігово у цих танків це стаба зведення. Ну і там бронювання корпусу з нюансами. Все. Далі все, в принципі, норм. І в стоці ці танки граються Ну, скажімо так, ригати не хочеться. Вже непогано. Як і будь-який танк такого типу, 60 ТП грається на першій лінії, але через свої особливості бронювання вимагає кращої оцінки ситуації. Де, як, кого танканути. Ну, в принципі, його бронювання ви бачили. Гармата опускається, грати від рельєфу можна, ДПМ є, через альфу розмінюватись можна, через ХП, яке в нього є, теж можна. Це взагалі доволі дивний танк. От він вроді і легкий у застосуванні, а деколи дуже складний. Але танчик може в агресію, розмін ХП, альфа є, тому да. Перша лінія, хруст бронею і справжній чоловічий гей мплей. Це класний, прикольний, надважкий танк, якому не дуже класно і не дуже прикольно в надконченому рандомі 10 рівня. Танк катастрофічно залежний від карт, від сетапів, від того, як іде бій, як і, в принципі, будь-який надважкий танк. Всі ті самі болячки. Це один із небагатьох танків, на якому я можу зробити 3000 середнього, а на наступний день 5000. В хороших сетапах, помірних по швидкості боях, коли нормально кидає, танк нереально класний. В ублюдських сетапах, де по 8-10 СТ або ПТ, всі шкеряться, або бій йде по 4-5 хвилин, нікуди не встигає, його або зносять, або він весь бій їде і пробує щось де настріляти. А, і це все під фокусом арти. Все залежить від того, в яку сесію, який рандом ви сьогодні попали. Сьогодні у вас на ньому буде залітати і пробивати все, завтра нічого. Сьогодні ви танкуєте все, завтра вас пробивають всі. Але знову ж таки, як для надважкого танку, це дуже хороша і комфортна машина. І для любителів такої техніки дуже навіть зайде. Це танк, який може показувати жорсткі цифри дамагу в хороших сесіях. Комфортних по сетапу і часу і тому подібне. Танчик класний. А от рандом говно. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ссылка на телеграм-канал в описі. Ну а я пішов.